Покажу демонстрацію. Давайте. Так, демонструємо. Це в нас е, е, звичайна лійка, дешевша вона. Е, вона е, має звичайну сітку металеву, вона пропускає воду. Давайте демонструю. Так, ось у нас тече водичка наша. Давайте продемонструємо, що вона, ось, бачите, я лию, і вона вся проходить всередину, пропускає. Бачите? Ось, витікає от звідси. Ну, от, бачите, дзюрчить, добре проходить, чудово. От, можу ляти ось так, на стінку, бачите, пропускає воду прекрасно. Чудово. Просто проходить вода. Супер. Давайте поближче вам покажу. Ось, бачите, водичка потекла. Все, все супер. Так, ось. Так, тепер, е, тепер ось ця, яка трохи дорожча. Тут є спеціальний шар покриття. Так, тепер беремо сюди, дивимось, наливаємо воду і дивимося, що робиться. Вода не проходить. Ось вона. Відштовхується. Солярка легко пройде, а е, каплі і ложки води залишаться ось тут. Ось, бачите, збирається все в таку велику, е, велику таку масу води. І потім просто, коли ви вже залили собі повний бак палива, просто берете цю воду і ось так раз виливаєте. От. Як бачите, зараз фокусую вам. Ось. Вода не проходить. Все. Ось. Можна менше, більше каплі, побачите, буде однаково. Ось маленькі. Ось так. Не буду розказувати про поверхневий натяг води, це все є в інтернеті. Воно збирається, великі капельки збираються, ну всі маленькі, точніше, капельки води, як бачите, збираються в одну велику масу води, і ви потім легко зливаєте от всю, всю цю воду За один раз берете ось так раз і зливаєте. Тобто воно не розпорошиться на дрібні частинки, так як, там, не знаю, наприклад, на милі. Ось. А збирається все в одну таку однорідну масу води. Ну, ось так. Тому можете не переживати, що якщо конденсат появляється у вас там в каністрі металевій, там при холоді, при зміні температур, то щоб ви не переживали, що це попаде до вас в бак, то краще використовуйте лійки, які не пропускають залишки води на дні вашої каністри чи десь там в солярці, наприклад. А якщо вам це без різниці, то беріть краще дешевшу, взагалі без сітки. І, до речі, без сітки заливається швидше. Якщо вам треба двісті літрів дуже швидко залити, то, звісно, беріть чим ширше горлишко і чим більшу розміром лійку. Ну, все, всім, всім до нових зустрічей.